Щойно прочитав тут ідею, хтось повісив на дошці про те, що Україна не гірша за інших країн. Це мені дуже ідея сподобалася, вона дуже свіжа. Ми приїхали зі Львова, маємо ту саму ідею, що Львів – місто, яке цілком не гірше за інші міста. Що більше, ми думаємо, що є нам, львів'янам, є чим з вами поділитися, чимось дуже для нас дорогим і суттєвим. Але почну я не з України і з Львова, почну із світу. Мабуть, ви знаєте про такий закон Мерфі, що кількість інтелекту, який на земній кулі, є величина постійна. Натомість чисельність населення постійно зростає. Це означає одне, подивіться, що ця машинка працює, так? Це означає одне, що коли я чую слова класика, що нашою головною проблемою є дураки і дороги, то я дозволю собі не згодитися. Ви є люди молодші за мене, я, на жаль, є старший за вас, але думаю, що ми живемо більш-менш в однаковому ритмі, багато ми їздимо, в різних середовищах буваємо, буваємо в різних країнах, і, напевно, ви згодитеся, що кількість дураків в кожній країні більш-менш однакова. Тобто дураки є універсальною проблемою всюди. Чомусь погані дороги тільки нашою проблемою. Отже, це співвідношення між, перепрошую, дураками і дорогами нас найбільше істориків цікавить. Є така ціла галузь в історичній науці, яка називається «Велика дебата», Great Debate. Вона ведеться останні 50 років, і головна тема її – чому одні країни бідні, а інші багаті. І є дуже багато різних відповідей. Я, як історик, не буду вас зануджувати, хоча я це вмію дуже добре робити. Я просто скажу дуже прості речі, які є перші головні формули. Перш за все, що в багатстві чи бідності природні ресурси грають найменшу роль. Ну, ви це, напевно, знаєте, вам це не треба розказувати. Країни, які насправді дуже багаті, як Японія чи Швейцарія, мають дуже мало природних ресурсів. Навпаки, ті країни, які мають великі природні ресурси, попадають в так звану пастку ресурсну і через те є дуже бідні. Очевидно, що більшу роль за ресурси грає політика. Хто коли розвивав яку імперію, хто коли перший відкрив який континент, хто першими скористався з рабами, завіз каву, тютюни, таке всі інше, це важливо. Але що найбільш важливо, і це певний консенсус серед істориків, що найбільшу цінність має ані середовище географія, ані політика, а, як не дивно, культура. Культура переважає за своєю силою і природні ресурси, і політику. І емпіричним доказом на це є дослідження, яке ведеться вже приблизно 30 років. Називається на World Value Survey. Знову таки, не буду зануджувати його, достатньо його гугульнути, побачите, і там дуже детально воно описано, що йдеться. Але попробуємо знову подати дуже короткі висновки цього дослідження, які, думаю, для нас можуть бути цікаві, для нас, львів'ян, а для вас, мешканців України і великих міст України. Отже, головне дослідження полягає в тому, що висновок, ну скажу ще одне, що це дослідження ведеться 30 років, воно охопило вже більше 90% з населення земної кулі, і що саме головне, що в останню хвилю включили також Україну. І отже, можемо порівняти, як виглядає Україна, наші регіони в цьому світовому контексті. І якщо говорити про дуже загальний перший висновок, висновок, який дуже простий, але звучить дуже революційно. Цінності мажуться на хліб.
Тобто ми живемо в те, в як ми віримо. Наша віра, наші цінності, тобто те, заради чого ми готові пожертвувати нашим часом, нашими заняттями, часом навіть життям, якщо потрібно, насправді це дуже впливає на рівень життя у нашому суспільстві. І це бачите таку схему. З одного боку, це карта, світова карта цінностей, де є всі країни, включно з Ukraine, а з другого бачимо, що є певний прогрес від найбідніших країн, які є в правому нижньому кутку, лівому нижньому кутку, і до країн, які найбагатші в лівому кутку, і бачимо різниці в GNP. Отже, висновок такий, що насправді, як ми живемо, в значній мірі залежить від того, яка в нас історія. Або, як кажуть інакше, куди ми попадемо, залежно від того, звідки ми прийшли. Але що є історія? Історія означає дуже багато речей. І нам треба зараз їх поранжувати, які речі найважливіші. І серед тих найважливіших речей, як не дивно, є ж та сама віра, про яку я говорив. Тільки віра не тільки в загальному речі, в загальному поясненні, а віра конкретно, яка є історична віра в цій чи даній країні. Пам'ятаємо? Ну ви не пам'ятаєте, бо ви люди молоді, я пам'ятаю. Маркс, нас вчили Маркса, що буття визначає свідомість. Це дослідження покаже щось цілком інакше, що свідомість визначає буття. Тобто наша та система, те, що ми віримо. Тут бачимо фотографію одного з найвідоміших істориків, найстарішого історика Еріка Гобсбаума, який також є відомим марксистом. І це, власне, він таку форму вивів, що насправді дуже легко дізнатися, як живуть інші чи народи, якщо подивитися на карту і догадатися, які там храми силуетів, чи це синагога, чи це моска, чи це цибуля православної чи католицької церкви, чи стрімчастий купол готичного костелу. Тобто бачимо, що насправді ранжир дуже сильно залежить від вірувань. Очевидно, що найкращі шанси мають протестантська Європа, і це посередньо нагадує нам, підтверджує нам висновок відомого Макса Вебера, а чомусь ісламські країни в цьому списку виглядають аж не надто так оптимістично. Отже, релігія має значення. Друге значення цій самій карті має комунізм. Правило дуже просте. Краще не мати комунізму, аніж його мати. Комунізм всюди виглядає дуже сильним гальмом. Тут ви бачите позад мене Західну і Східну Німеччину, легко побачити, що відстань між Західною і Східною Німеччиною є більше, ніж, скажімо, відстань між Східною Німеччиною і Болгарією чи Естонією. Тобто комунізм – це насправді гальмо, що б там не казали Симоненко та інші українські комуністи. А друга річ є, що важлива є також, хто куди попав в історію в імперії. Є імперії, які дуже просунуті, і це Британська імперія, бачите, де на карті. Вони всі країни вміщаються дуже кучно в одному кластері. Натомість стара Російська імперія чи Радянська імперія – це теж було певне цивілізаційне гальмо. Звичайно, що ці висновки виглядають досить так скучно, а може навіть песимістично. Якщо ми залежимо від історії, то що тоді?
Історію ж не можна змінити. Насправді, це є великий оптимістичний висновок. Історія нас обмежує, історія не є в'язницею. Історія дає нам завжди простір для вибору. І тут ви бачите, як стаються зміни протягом останніх 30 років, як окремі країни різко зазнали стрибка прогресу, інші країни навпаки дуже сповзли. І ці зміни від чого залежать. Якщо ви вивести загальну схему, від чого залежать ці зміни, вони виглядають дуже оптимістично для України. Зміни стаються тоді, коли Україні стається найгірше. Коли країни зазнають поразки, коли стається якась велика цивілізаційна катастрофа, от, скажімо, як Ататюрк після розпаду Отоманської імперії в Туреччині, як Аденауер після поразки Німеччини у Другій світовій війні, як Польща в кінці комунізму, Іспанія після Франка, чи та ж сама Грузія після режиму Шеварднадзе. Тобто схема дуже проста, що насправді зміни стаються тоді, коли до влади приходить еліта, еліта дуже мотивована, яка розуміє, що гірше бути вже не може, і яка готова міняти цінності, працювати з тими цінностями, свідомо направляючи їх в потрібне русло. І очевидно, що Україна в тім контексті виглядає досить, скажімо так, оптимістично, тому що гірше вже бути не може. Виглядає, що Україна досягла того дна, що Османська імперія після Першої світової війни, чи Німеччина, чи після Другої світової. Але інший висновок, який дуже важливий, що насправді ми знаємо, і це вам скаже кожен, навіть не то, що добрий посередній історик, що великі зміни починаються в містах. Потім вони йдуть всюди, але міста є найважливіші. Міста є тією платформою, де зароджуються ці великі зміни, де міняються ці цінності. Оскільки ми походимо самі з великого міста, яке називається Львів, то ми, власне, вирішили, що ми почнемо із нашого міста і почнемо міняти це там.
Нам здалося, що нам потрібно почати з тої самої основи, і ми вирішили запитатися, а які ж цінності мають мешканці Львова. І компанія GfK зробила в 2007 році дослідження. Ми змогли знайти однодумців серед бізнесменів, які профінансували це дослідження. І це дослідження нас дуже сильно здивувало. Настільки здивувало, що коли ми перший раз його відкрили, подивилися, ми передзвонили GfK і сказали: слухайте, ви впевнені, що ви нам правильне місто прислали? Ну, ми ж знали, що ми ж білі, хороші і пухнасті, та? А то, що ви нам прислали, <laughs> воно взагалі, ну, дивовижні речі. Ну, наприклад, одна з речей полягала в тому, що 90%, майже 90% львів'ян сказали, що не готові платити за комунальні послуги повну вартість, тобто сплачувати власні рахунки, незалежно від того, чи комунальні послуги надаються в повному обсязі, правильно, так як має бути і так далі, чи вони не надаються. Тобто, іншими словами, просто не готові платити свої рахунки, хай держава платить. Ми побачили дуже багато пасивного соціалізму, ми побачили багато якихось речей, які ми навіть спочатку не змогли зрозуміти, і ми очікували, що дослідження цінностей нам дасть відповіді, а воно нам поставило нові запитання. Причому цих запитань було стільки, що ми зрозуміли, що ми навіть не зможемо на них зразу відповісти, і ми зробили то, що зробили би будь-які нормальні східноєвропейські інтелектуали в такій ситуації, і ми пішли в монастир.
В монастирі ми зібралися, тому що там не працювали мобільні телефони і не було спокус. І, відповідно, попробували сісти і придумати, а яким же чином ми можемо дати відповіді на всі ці запитання. І в монастирі ми створили для себе таку річ, яка пізніше виявилася дуже правильною. Ми підписали Унівську декларацію. Унів – це назва населеного пункту, тобто, бо нам дуже часто казали юніверс, університет, ще там, що, ще там, що, ще там, унія. Зрештою, дуже таки правильна назва населеного пункту. Але в декларації ми написали, що ми беремо на себе відповідальність за розробку стратегічної візії Львова. І коли пройшло 3 роки, сіли батарейки, і нам вже далі ми так збиралися і казали, ну може не треба, може якось той, може ми ж ніхто не знає, що ми це робимо, просто якось там. Ця декларація насправді була річчю, яка дуже сильно нам нагадувала про те, що ми мусимо довести цю роботу до кінця, навіть тоді, коли ми заходили періодично в якісь глухі кути. Ми вирішили, що треба поставити край тим численним спробам створити щось подібне, бо до того у Львові було, може, 250, може, 450, може, 1200 спроб зібратися і поговорити, що нам робити з нашим містом. І ми нарешті вивели формулу, як зробити так, щоб збиралися експерти або люди доброї волі і не збиралися ті, хто можуть зруйнувати групу, або городські сумасшедші. І ми вивели це до 3 правил: бути добрим професіоналом з добрим іменем, бути готовим давати і, дуже важливо, нічого не брати. І третя річ – самостійно зголоситись до роботи в групі. Таким чином з'явилося ядро тих експертів, які готові були сказати, та, ми будемо витрачати свій час, в деяких випадках навіть гроші, і ми готові просто з цим всім приходити і якимось чином долучатися. Ми збиралися раз на місяць в офісі, в одному з офісів в центрі міста. Дуже важливо було те, що була така невимушена атмосфера, можна було собі приходити так, як хочеш, сідали, працювали, жартували, сміялися і так далі. Виявилося, що ми вгадали кілька правильних речей. Наприклад, збиратись раз на місяць. Це було правильним, бо виявилося, що місяць – це приблизно швидкість думки українця. Бо пізніше наші колеги в Дніпропетровську, які пішли за тою самою моделлю, сказали, ні-ні-ні, це у вас у Львові місяць. Ми зараз швидко, раз, два, три, чотири, п'ять. І виявилося, що все одно місяць. Виявилося, що так само важливо, бачите, це один з таких поганих днів, бо там бублики, а насправді експерти люблять, щоб був хороший чай, щоб було добре печиво. Але насправді було дуже важливо, щоб був ритм. Тобто ми збираємося раз на місяць. Цей ритм був прогнозований, це завжди остання субота місяця, і відповідно ті люди, які їздять, які мають багато всяких різних справ, вони могли прогнозувати наперед, коли буде засідання, і відповідно планувати. І було дуже цікаво, наприклад, на тріпі бачити статуси, там, хто де, хтось там в Малайзії, хтось в Німеччині, хтось в Штатах, хтось ще щось. А ти знаєш, що пройде 2 або 3 тижні, і ти їх всіх побачиш на унівській групі.
І, відповідно, наступна річ, яка була дуже важливою, це те, що всі були дуже міждисциплінарні, тобто всі дуже-дуже різні. І коли математик, історик, лінгвіст, бізнесмен, там ще там хтось мусять розмовляти однією мовою, витворюється такий дуже важливий філософський дискурс, де є дуже багато різних підходів. І це фантастично важливо, тому що ми в результаті могли дивитися на проблему різними, різними, різними очима, і ми в певний момент зрозуміли, що ми можемо говорити, нам цікаво говорити про будь-що. Нам цікаво говорити про місто, нам цікаво говорити про те, що довкола міста, нам, в принципі, цікаво бути разом. І в кінцевому результаті ми визначили методологію, з якою ми працювали. Спочатку цінності львів'ян, потім місія, бачення, стратегія. І коли ми подивилися на цінності за дослідженням GfK, ми побачили наступну річ. В місті є 5 ціннісних груп і є кілька цікавих феноменів. Подивіться, наприклад, підприємливі, їх в місті багато. Ми подивилися в певний момент, а де ж вони працюють? Знаєте де? Держслужба. Ми подивилися, а де ж тоді працюють традиційні, патерналістські, такі абсолютно там правильні, свідомі галичани? В бізнесі. Ми побачили, що не то, що з містом щось не так, з містом щось фундаментально не так. Не ті групи людей потрапляють не на ті місця. Це означає, що не проблема конкретного Петра чи Миколи, який не на ту роботу потрапив. Проблема щось загалом, з цілим містом. І коли ми почали дивитися на те, що ж є тим чинником, на який готові погодитися всі 5 груп, що може бути консенсусом, який може об'єднати місто, ми зрозуміли, що це ставлення до освіти. Всі 5 груп в місті добре ставляться до освіти. Кожна з своєї причини. Часом ці причини не зовсім правильні, як може здаватися, але всі групи добре ставляться до освіти. І освіта – це дуже добра і така відправна точка, з якої ми можемо рухатися далі, будуючи майбутнє Львова. Відповідно, ми змогли сформулювати місію Львова за нашою версією, за версією Унівської групи. Це давати можливості і, дуже важливо, формувати цінності, особливо зважаючи те, що освітні центри – це є якраз ті центри, які формують цінності. І, відповідно, ми змогли побачити обличчя нового Львова, майбутнього Львова. Це там одна з компаній, яка займається програмуванням. Це якісь люди, які можуть бути фінансовими аналітиками, дизайнерами і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ми говоримо про купу всього нового, чого зараз немає. Тобто Львів 2025 року, в нашому розумінні, це місто з високою якістю життя, це місто інноваційних компаній, бек-офісів, де є якісна освіта, аналітичні дослідницькі центри і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ці всі можливості, які дає освіта. Що ж робити з туризмом, до якого ми звикли? Що ж робити з тим Львовом, який ми звично сприймаємо як туристичний центр? І ми побачили, що туризм у Львові є якраз тою небезпекою, якщо поставлений на перше місце, якщо поставлений як пріоритет, про яку ми тільки що говорили, коли ми говорили про африканські країни.
Тобто, іншими словами, якщо ми будемо будувати туристичний Львів, який базується на дозвільній економіці, тобто це дуже регульована економіка, місто буде постійно скидатися на новий «Мерседес» для сина якогось чиновника. Ми не хочемо будувати такого міста. По-друге, ми тоді не розуміємо, навіщо такому місту така освітня інфраструктура. І ми розуміємо, що в результаті Львів насправді має свою цінність величезну, як туристичний центр, в першу чергу на Сході. Іншими словами, ми практично будемо працювати на зміцнення шенгенського бар'єру, тому що туристичне лобі через якийсь час почне захищати цей бар'єр для того, щоб той турист не втік до Праги чи до Кракова чи ще кудись. Ми не хочемо захищати шенгенський бар'єр. Відповідно, ми змогли в процесі обговорення дійти до того, щоб сформулювати ті цінності, які можуть забезпечити місту майбутнє. Це зорієнтованість на навчання, вільне самовираження і самореалізація, що означає відкритість, це відповідальність, це гідність і якість життя. Якість життя – це дуже львівська цінність, яка зреалізована вже. І довіра та безпека. Це якраз ті речі, на які ми мусимо орієнтуватися і на які мало би орієнтуватися ціле місто. Що ж далі з цим всім робити? От ми такі розумні прийшли, значить, зрозуміли, як це все робиться. Є якась мерія, є губернатор. У Львові жартують, що є ще дві сільські ради, міська і обласна. Відповідно, ну, тобто, один варіант – це можна прийти і це все віддати. Другий варіант полягає в тому, що можна дати це якійсь політичній силі. Що зразу станеться? Вони розполовинять це рішення, почнуть торгувати практично з своїми колегами, якимись частинами цих рішень, вони не будуть імплементовані. Ми зрозуміли, що з цим треба йти вниз до громади. І це якраз та річ, яку ми ще дуже-дуже поволі починаємо робити, насправді, яка рухається дуже кволо. Поки що це знають експерти, але ми вже змогли змінити загальний дискурс, ми вже змогли вплинути на те, як відбувається дискусія у владних коридорах, серед експертів, серед тих людей, серед журналістів, серед тих, хто вже обговорює питання стратегії для міста. За тою самою логікою почали рухатися колеги в Дніпропетровську, і ми побачили, наскільки вони більш організовані. Зверніть увагу, як у Львові всі сиділи в светрах, вони всі в костюмах. Ми дуже раді, що вони так само рухаються, бо це пояснює, що будувати щось від цінностей і знизу – це не є суто львівський феномен. Але ми вирішили попробувати подивитися загалом на країну і подивитися, а що ж кожне місто, коли ми бачимо його через призму дослідження цінностей, який внесок робить в країну. Іншими словами, а які інгредієнти в нас є для українського коктейлю. І ми побачили кілька цікавих речей. Львів насправді дає комфорт і якість життя. Одеса дає опортунізм, швидкість прийняття рішень.
Дніпропетровськ дає амбітність і далекоглядність. Місто з дуже великим горизонтом планування. Донецьк – це дія, дія, дія. Це місто, яке вміє імплементувати. Це місто, яке дає, власне, країні імплементацію. Слухайте, у нас виходить насправді потенційно фантастичний коктейль з дуже, дуже, дуже доброю, відкритою, толерантною платформою в вигляді Kyiv. Практично це означає, що у нас досі були правильні інгредієнти. То, що у нас було неправильно, це пропорції цих інгредієнтів.
Коротше кажучи, красива країна. Надзвичайно красива, і я думаю, що поділяєте загальний цей оптимізм, що як і Львів, так і вся ця країна засуджена на успіх при одній умові, якщо не буде заважати влада. Але, дозвольте закінчити, влада приходить і відходить, а ми залишаємося. І всьому треба бачити оптимізм. І наш оптимізм полягає в тому, зрозуміли, так? <laughs> Що чисельність населення України меншиться, а інтелект лишається той самий. Дякую за увагу.